Їдемо в Кропивницький дендропарк на тюльпани. Фотозони тут. Спішимо дуже фотографувати. Оце такі тюльпанчики. В цьому году менше локацій з тюльпанами. В тому году було більше, тому що холодно. Або відцвіли, або ще не знаю, що случилось, ну маловато. Ось такі високі, гарні і необичні такі. Тут біленькі. В тому році в цей час було дуже-дуже багато тюльпанів. Ось такі кучеряві. Ну, в тому році якось їх було багато-багато. Такі гарні локації для фото. Ну, там іще є і зоопарк. Людей маловато в парку. І хорошо, і давки немає до фотозон. Ось гарнюща локація з такими жовтими цвіточками, тюльпанчиками. Гарнюща. Сама, мабуть, яскрава. А тут гарнющі такі прям тюльпанчики. В тому році було більше. Щось в цьому році завадило. Чи морози, чи погода, чи незрозуміло, чому мало тюльпанів ще. Але все одно дуже-дуже гарно. Яскраво, гарний парк. Гарно. Дуже яскраво, гарно. Біленькі. Зелено. Гарно. Яскраві, жовті. Такі гарні, піоновидні, мабуть.
Трошки дитячого, дитячих атракціонів. Ще не дуже багато діток ще вийшло на сонечко. Сама крута локація тут. Тут червоні такі повні, гарні тюльпани. Так. О, червоні, як маки. Маки червоні. Гарнезні. Гарно. Ще красоти і достатньо, мабуть. Самі кращі локації з тюльпанами ми обійшли. Лесенький зоопарк. Кролики чи зайчики якісь декоративні. Цей самотній, а там парочка. Павлини. Павлін, я не знаю, як на українській мові павлін. Он той так розпушив хвостика. Ну, той гарніший хвостик у нього. Аби ще розпустив. Ось. З яким великим хвостом. А тут і курочки, і, і павлини. Пава, да? Пава, мабуть, українська мова, мабуть. І курочки там є. І горобці, понятно? Боже, який ти діловий. Такий малий, такий хазяїн. Призиває всіх до уваги. І голуби тут, коротше, і, і, і горобці. Там, так, там такий цікавий голуб. Кучерявий. Це, мабуть, декоративні курочки. Петушки і курочки. Ой, ось який гарний. Ой, як в селі. Який гарнющий. І голуб такий, о, який ти. Така, такий зоопарк. Птиця. Це петушок, мабуть, такий гарний. Чи курочка? Ой, яка гарна, гарний петушочок, зайчик. Такі гарні птички, звісно. Не можемо піймати для фото. Отак, зобік почистив, пішов позувати далі.
Она что спросила этого мужика?
Так, знайшли ще трошки тюльпанів гарних.
Якась пауза буде. Ось молоденькі ще такі, не дуже розпустилися. Будуть радувати, хто приїде пізніше. Такі ще гарнющі алеї з тюльпанами. Такі звичайні, але композиції дуже гарні. Такі длинні алеї тюльпанів. Ще такі локації, фотозони, фіолетово-жовті, потім рожеві, гарні. А тут ще гіацинт, гіацинт всередині. І рожевий, і фіолетовий з гіацинтом в місті. Вроді раніше такого не було тут. Гарний парк, порадував. Багато знайшли гарних локацій. І такі яскраві-яскраві тюльпанчики білі. Білі і жовті. Білі і жовті. А тут рожеві. М-м. Ще трошки рожевих, біленьких. Трошки погода нас порадувала, сонечко вийшло, не дуже холодно вже. Магнолія жовта. Ще молоденька, маленька, але є, зацвіла. Ще й нарциси не цвіли. Такі блідно-рожеві тюльпани. Ось ще пізні будуть іще. Ще немає, не розкрилися бутони. Ось яскраво-червоні, маленькі, невеличкі, але такі шикарні, такі бархатисті. Прям гарні. Дуже гарний парк. Цікавий такий колір, маленькі такі вони. Тут мініатюрні якісь, маленькі. Їх чомусь мало, але вони такі маленькі, малесенькі такі тюльпанчики, така клумбочка зовсім як будто би пуста. Але тут такі малесенькі, якісь чи сорта, чи що. Може, це якісь карликові тюльпанчики. Або прості, не знаю. Такий цікавий тюльпанчик. Малесенький, але він дуже-дуже цікавий, маленький такий. Цікавий сорт такий, рож-, який помаранчевий, такий теж низькорослий, але цікавий.
Такий теж, мабуть, піоновидний. Повний теж маленький, але такий гарний, цікавий. Ще він такий гарний, макоподібний. М-м, цікавий сорт. Все, вертаємося, повертаємося назад. Пройшли весь парк, насладилися красотою тюльпанів. Все. Басейни такі для діток, локації з водою. Колекцію тут кактусів таких цікавих. Маленькі вон є в горщичках. І великі. Ось які великі. Ось. Кактуси різні, ось який теж цікавий кактус. М-м. Так, тут ще й кактуси, не тільки тюльпани. Ой, тут іще ось які. Ціле дерево. Що? Не нам? Пишіть щось.
А вони там даже заходять в теплиці, що то
А, ще й в теплицях тут щось є. Ми тут багато чого не бачили.
Це ж вони тут воно где-то їх розставляють, закапывают в землю, і воно типа и растет из земли.
Отам теплиці ще є. М-м.